Староста Байбузівського старостинського округу Петро Лисенко опинився на лікарняному ліжку. У нього численні забої, вибиті зуби та струс головного мозку. Каже, що побили його односельці. Колеги Петра Лисенка, які намагалися припинити побиття, досі шоковані від побаченого і пережитого. Їм також дісталося.
Побачили молоду сім'ю чи молодих людей. Вони наносили удари по черзі. Ну, перший удар наніс чоловік Петру Івановичу кулаком, там, рукою, потім приєдналася дружина. Вони били його по голові, це було, це було не, ну, нелюдські, нелюдські дії.
Вікторію Васильівну у плече ногою двинула, Таня Яківна теж летіла кумеля отакого. Ну, ну це просто жорстокість.
Після побиття минуло кілька днів, але Петро Лисенко почувається зле. Лікарі додому не відпускають.
Ну, дивіться, у мене ось повністю брова розсічена була, да? Зараз він отек пішов, у мене ухо все синє. Бив останні зуби він мені вибив, да? У мене тут є е, тріщина.
Староста стверджує, що побив його односелець за те, що він начебто навів на нього поліцію, але у підозрюваного і раніше були проблеми із законом.
Він раніше ж привлікався до, да, він вже був у столь одинокових місцях, він був, да, цей нападник. Ну, проблема є в ньому.
Подружжя, яке жорстоко побило Петра Лисенка, коментувати свої дії відмовилися. Їх адвокат також був небагатослівний, лише заявив, що його клієнти також постраждали у сутичці. А поліція відкрила провадження за фактом побиття.
Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України. Е, Мотиви дій чоловіка – це особиста неприязнь, через що тепер правопорушнику загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі.
У поліції підтвердили інформацію, що перед нападом на старосту у підозрюваних був обшук, що шукали, не коментують. Нападники досі на волі і постраждалі хвилюються за свою безпеку.